Все було в крові, це поміняло вже, все в крові було, все. Это со вчора, все это оставили мне, а все порезали, вот, всю одежду порезали мою. Вот, вся порезана, шорты, это все. Все меня уже здесь, все видно, все в крови.
Сергій працює на ринку у Дніпровському районі Херсона. 17 червня близько 10-ї години потрапив під атаку російського безпілотника у своїй майстерні.
Та він так, ну, залетів з краю і все, і був як вибух такий вроді би. Я був в свідомості, все. Ну я тут трохи присів об стінку, ну, потім от вийшов на вулицю, попросив дівчат, щоб мені дали платки такі, все, от вимокав. Ну, кров йшла дуже-дуже. Ну, око ціле. Тут дуже велика гематома. А так око оказалось ціле, слава Богу. Ну, вже сняли, пів пов'язки, вже менше. Кажуть, що буде все нормально. Вчора було багато їх. 3 чи 4 вибухи я чув.
Це хворий з мінно-вибуховою травмою волосистої частини голови, верхніх кінцівок. На щастя, це травма, відносно легка. Він госпіталізований був до нас в стані середньої важкості. Важкість стану була обумовлена геморагічним шоком, тобто була потеря крові. Наразі він стабілізований, стан середньоважкий, але стабільний.
Після ранкової атаки по району ринку до цієї лікарні привезли 15 поранених, розповів завідувач хірургічного відділення Віталій Хомуха.
П'ятеро з них в стані в важкому та середньоважкому стані ми госпіталізували в хірургічне відділення, відділення реанімації. Двох хворих ми перевели, так як там травма, черепно-мозкова травма відкрита. І інші хворі, вони йшли на амбулаторне лікування. В проміжку з 9:30 до 11 години ранку, партіями, тобто там 5, 7, 5, потім ще 2-3, їх довозили. Тобто поліція та швидка, вони довозили їх, в цьому проміжку.
Зараз у лікарні п'ятеро поранених, говорить Віталій Хомуха.
Пацієнт, що напроти нього, там більш важкі травми, це множинні травми тулуба, кінцівок, перелом стегнової кістки зі зміщенням, теж геморагічний шок, але його стан важкий, стабілізували. В реанімації теж людина знаходиться, там більш важка травма, там травма черевної порожнини з розривом Кишечника, тонкого, товстого, також з переломами кісток нижніх кінцівок. За останній час це, на жаль, ця статистика погано зберігається. Це скиди з дронів. Травми отримані в результаті дронової атаки.
Протягом доби містяни продовжували самостійно звертатися за медичною допомогою. Станом на ранок 18 червня поранених було 20, розповів керівник пресофісу ОВА Олександр Толоконніков.
Серед них 7 зараз лікуються, а всі інші отримали допомогу амбулаторну та знаходяться вдома. Саме цей випадок показує, наскільки без захисту буде Херсон вразливий і росіяни будуть атакувати безперервно. Тобто за одну годину постраждало 20 людей. Вчора це тому, що була зміна частот. Росіяни змінили частоти і направили кількість певну дронів на цю ділянку. І якщо не було б захисту того, що зараз наші військові контролюють і роблять над містом і перед, і вздовж берега, то така б ситуація була цілий день і цілу ніч по всьому місту. Тому ми продовжуємо контролювати ці питання, збивати і до 80%, а буває більше, за тиждень наші військові дронів збивають.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.